І знову всім доброго мирного вечора. Вітаю вас на своєму офіційному YouTube-каналі Екстрасенс Роман Шептицький. Розпочинаємо наш черговий сьогоднішній прямий ефір. Шлях України в НАТО. Перспективи та перешкоди. Яким він буде? Що нас очікує? Чи дійсності буде вступ, наскільки він буде швидким? Ці всі питання ми зараз будемо з вами розбирати. Тому приєднуйтесь до прямого ефіру і будемо з вами розпочинати. Так, поки ви приєднуєтесь, я тасую колоду і роблю перший розклад. Так. Ну що ж, давайте будемо дивитись. Давайте будемо дивитись. Дуже перша карта і зразу така максимально цікава. Аркан диявола. Бачите, не так все просто, не так все легко і не так все без, без перешкод. Під тиском того диявола, власне, пришвидшене, можливо, навіть частково вимушене рішення і процедура про вступу України в НАТО. І аркан диявол – це теж такий, знаєте, як хід для того, щоб і того диявола трохи взяти в рамки, в якісь обмеження, трохи його закрити, заткнути. От для чого це робиться. А я би ще сказав, бачите, намальовані такі от дві людини, в таких от, як ланцюгах. Я би сказав, що це якраз звільнення від оцих от ланцюгів. І звільнення від того диявола. Хоча буде все не так просто, не так швидко, не так легко. Бо аркан диявол теж говорить про такі всякі десь ілюзії, десь ем, обіцянки, десь певні обманки. Отаке от воно йде, розумієте? Друга карта.
Про це мова йшла давно, недавнє минуле. Про це думки були давно. Ось і маємо результат. Те, що говорилось раніше, нарешті почало виконуватися. Двійка кубків. Що в нас вгорі? До чого ми йдемо? В головах те, що. Ну, тут прекрасна карта. Які нам це відкриє перспективи? Ну, та багато які відкриє. Десятка кубків – це аркан повної чаші, радості, благополуччя, підсилення. Знаєте, як аркан сім'ї. Це аркан сім'ї. Тобто, я вважаю, що членство України в НАТО – це як, знаєте, як членство великій сім'ї, де в дійсності є підтримка, взаєморозуміння і так далі, так далі, так далі. Тому тим більше таки хочеться сказати, щоб заткнути того диявола вже раз і назавжди, і на віки віків амінь. Що внизу, в ногах? Вісьмірка мечів, ще й перевернута. Щоб розв'язати собі руки, ноги і можливості, щоб розв'язати. І мати чим захищатися. Це ще як один фактор підсилення, щоб оцей все негатив пішов вниз, під ноги. Бачите, яка карта тут в ногах. Карта ближнього майбутнього. Теж така карта тут суперечлива. Сімірка мечів. Те, що я кажу, буде непросто, нелегко, будуть перешкоди, будуть навіть таємні вороги, які будуть конкретно ставити палки в колеса в тому процесі. А тому можна сказати, що це дійсності не буде так швидко. Я бачу в цьому процесі кілька етапів. Як мінімум три-чотири етапи. Місяць жовтень ще буде теж продовження цього процесу. Кінець, десь так середина, потім кінець зими, потім ще весна. Особливо ключовим йде четвірка. Чотири місяці найближчих і четвертий місяць. Квітень. Ось. А то, що це може бути якась максимально пришвидшена процедура, ну, в якійсь мірі так, але не настільки, як би це, може, нам хотілося. Розумієте? Ну, напевно, в нашому розумінні пришвидшена процедура – це коли так приймають там рік, а так приймають місяць. Ну, да? То тут не буде, то може там буде не рік, а десять місяців там, чи, чи сім місяців. Да? Ну, тобто, в будь-якому випадку не так це буде швидко, як би нам хотілося. Але чи по результату буде? Буде. Шестірка пентаклів, пряма позиція. Бачите? Взаємообмін, взаємодопомога, взаємовигода, підтримка. Бачите, ну, якось так. Навіть тут так намальовано цікаво, дають нам, бачите, як руку допомоги.
Як тягнуть вверх. Ну, така цікава дуже намальована ця картинка. Тому я думаю, що буде, незважаючи на ті всі перешкоди, буде вступ України в НАТО. Так, що в нас тут? Ну, теж, бачите, перший аркан повішений, історії недавнього минулого. Тягнули, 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 тягнули. Ну, давно вже це треба було зробити. Бачите, ну, але прийшов той ключовий вирішальний день. Що це нам знову ж таки дає? Підсилення, збройне, матеріальне, в якійсь мірі навіть духовне, військове підсилення. Шестірка мечів як точка прориву для України, нові можливості, нові, новий, новий рівень. Далі. Можливість скинути важкий груз. От що говорить ця карта. Підсилення, яке дає можливість скинути важкий груз. Але в якійсь мірі це теж і певна відповідальність, яка може впасти цим грузом. Чому? Ну, бо тому що так чи інакше ми як той щит, який закриває Європу від такого страшного ворога. І виходить, що Росію вже зі всіх сторін практично, практично оточили країни, члени НАТО. Те, чого вони найбільше боялися, щоб НАТО до них було якомога далі. Як то? Ні, те, чого вони боялися, що НАТО буде до них якомога ближче, от так сказати. Вони хотіли, щоб воно було якомога далі. От те, чого вони боялися, те, виходить, і сталося. Ну і от знову, бачите, та четвірка ключова, тобто це буде іти поетапно, буде кілька етапів, чотири місяці найближчих і четвертий місяць. Ну, десь отак. Десь отак. Четвірка мечів – це не є погана карта, це карта такої паузи, тобто зараз це зробили, запустили, тепер очікуємо. Потім знов щось там зроблять, підпишуть, знов будемо очікувати. Потім знов там і знов будемо очікувати. Ну, одним словом, так воно десь йде мені. Це розклад, знову ж таки, попередній, він може ще змінюватись, тому що ми знаємо, я наголошую на цьому неодноразово, майбутнє багатоваріантне, але ви просили подивитися шлях України в НАТО. Я вам подивився. Далі в нас тут королева мечів, підсилення, то вже якось такі вищі сили в цьому шлях відкрили. Туз пентаклів, взаємовигідна співпраця і підписання ще важливих документів. Двійка мечів, тобто процес, який триває. Так, принцеса чаш, сила творчості, створення нового союзу, нової коаліції. І двійка, двійка пентаклів, це в нас аркан перемін, перемін, які йдуть до кращого.
І Верховний Жрець. Союз створений буде. Укладено все буде. Підтримка, підсилення буде. Я ще розумію, що НАТО буде теж ставити певні конкретні вимоги, яким маємо відповідати. Це теж буде багато чого на рівні документів, що важливих вирішуватися державних. От, в тому числі, як це буде відображатися на цивільному населенні, на мирних жителях. Ну, сподіваюсь, все буде добре, бо все-таки карта теж не говорить про якісь такі прям негативи. Сім пентаклів, тобто, як ем, більше от питання стосується матеріальної сторони, соціальної, матеріальної, економічної, які там вимоги вони ставлять, що це має бути. А далі два аркани зірка і королева дисків, тобто королева пентаклів, все-таки в прямій позиції говорять, що ну, для нас це теж як свого роду точка захисту. Аркан зірка теж, що просили, те й отримали. Королева дисків, нове цілеспрямування, нові можливості, теж як от карта більшого контролю над державою, більшого, сильнішого ем, ресурсу в боротьбі проти ворога і підтримки в боротьбі проти ворога. Ну, мені аркани подобаються. Так, це буде не скоро, не швидко, але мені здається, головне, що це буде. Знаєте, в кожної ситуації завжди якісь плюси, мінуси, не кажу, що там це все, ура, все ідеально. Але, по крайній мірі, ми коли з вами про це говорили, що Україна і далі буде рухатись в євроінтеграцію, в Євросоюз, і участь, членство в НАТО. Ми теж про це говорили, що воно буде. І от маємо конкретну реалізацію цих прогнозів. Тож, хай буде так, якщо за цим стоять в тому числі вищі сили, щоб цього диявола максимально взяти в тіски, затиснути і роздавити. Хай буде так. Бо все, що не робиться, то правильно і до кращого. Так, дорогенькі мої, цей розклад ми з вами завершили прогноз. Також наголошую, що завтра будемо прогнозувати по регіонах гарячих точках України, тому обов'язково приєднуйтесь, слідкуйте за анонсами. Ось. А, цей ефір завершую і зараз розпочну ефір ще один сьогодні. Енергетичні та підказки. Тому хто ще не йде відпочивати, приєднуйтесь, хто йде відпочивати, всім тихої і мирної ночі. Ефіри по максимуму коментуйте, лайкайте, ставте вподобайки, поширюйте. Кому подобається, підписуйтесь на мій YouTube канал Екстрасенс Роман Шептицький. До нової зустрічі, почуємось вже за кілька хвилин.